Сини Василь Стефаник. Старий Максим волочив яру пшеницю кіньми добрими, молодими. Борони літали по землі, як пера. Максим кинув капелюх на ріллю, сорочка розіпнялася і впала аж на плечі. Хмара куряви з-під борін засипала його сивий чупер на голові й на грудях. Він галасував, лютився, а люди з сусідніх нив говорили до себе: старий пес все лютий, але молоді коні ще міцно тримає, богатир із-за молоду добре годований. Та втратив обох синів і відтогди все кричить і на полі, і в селі. Максим спер коні. Старі кості, як стара верба, на вогонь добрі, а з кіньми бігати ні до чого. Як ноги погинаються коло коней, а в танці подаються, то такі ноги, най не кажу, що варт. Лізь, діду, на піч, пора вже прийшла. То він потряс сивою головою попід чорні кінські гриви та кричить дальше. Та на піч бре я ще годен вилізти, але піч студена, облупана, образи на стінах почорніли, а світі дивляться на пусту хату, як голодні пси. Стара ціле життя обтикала їх барвінком та васильком, та голуби перед ними золотила, аби ласкаві були, аби хата ясна була, аби діти росли. Та хоч їх багато, а всі вони ні до чого світці. Синів нема, стару запорпав у землю, а ви, боги, мусите вибачити за барвінок, було ліпше дбати. Ану, звіздочоли, поки нам Бог назначив, берім себе до цієї землі. І ходили вони з одного кінця ниви на другий, затулені курявою, а борони кусали землю, гаркотіли, роздрапували її, аби зернові вчинити м'яке ложе. Ти, босако, ти не є жадан кінь, ти пес, ти всі плечі мені обгриз, знак на знакові скусав, а скусав. Не сіпай хоч ти мене, бо так ні життя насіпало, що ледве на ногах стою. Я тобі досвіта сиплю овес, ще сам нічого не ївши. Я тебе вичісую, я тебе старими сльозьми поливаю, а ти кусаєш. Звіздочолий у мене чоловік, він чорними очима за мнов водить, він мене желує, він свойов гривов обтирає дідові сльози, а ти поганий, серця не маєш. Ще недавно ти цілий жмут мого волосся вирвав і пустив під ноги в гній. Так не можу робити, бо хоч ти дуже красний кінь, але за це поганий. Жидам тебе не можу продати, але якби прийшов до мене святий Юрій, то бігми подарував би їм, би з ним ішов змії розбивати, робити землю ти не здатний, бо в тобі спокою нема. То він слинив пальці, вимивав рану на плечах та присипав порохом. Гей, коні, ідім, ідім. А борони притихали, земля подавалася, розсипувалася. Максимові ноги чули під собою м'якість, ту м'якість, яка дуже рідко гостить у душі мужика. Земля дає йому ту м'якість, і за те він так її любить. І як він викидав жменею зерно, то приповідав.
Колисочку я вам постелив м'якеньку, ростіть до неба. Максим успокоювався, не кричав уже та нагло задержав коні. Та якого дідька болиш ти, стара корсо, хрупаєш у кожнім замку, кривуле? То він оглянувся поза себе та побачив, попри борони, довгу нитку червоної крові і сів. Скло залізло матері твої, тепер волочи, а ниви недоробленої не лишиш, хіба се розкорочиш у кусні. А ти, небого, ниво, малий спасибіг, будеш мати з цієї старої крові, бо стара кров, як старий гній, ніц не родить, мені утрата, а тобі ніякого зиску. Криваючи, він випряг коні, повів до воза та наклав перед них сіна. Ти, сонце, не захмурюй сина старого, що заборзо робить полудне, старий не має чим ходити. Він витяг з торби хліб, солонину та пляшку і вимивав рану горівкою, потім відірвав кавалок рукава, завив ногу і зав'язав мотузком від міха. Тепер або боли, або переставай, або як хочеш, а волочити таки будеш. Напився горівки, взяв хліб, кусав його та наново сердитий вигукував. Це хліб? Ним лиш коня жидівського чесати, бо на добрім коні шкіру зідре. Приходять до мене роєм ті підкопані. Діду, кажуть, ми вам печі будемо, прати будемо, запишіть нам поля. Ці подерті суки гадають, що я їм поле тримав. Як умру, то най на моїм полі чічки ростуть, та най своїми маленькими головками кажуть «Отче наш» за діда. Зі злості шпурив хлібом далеко на ріллю. Зуби здригаються від цього макуха. Пиймо, Максимку, горівки, вона гладко йде. Мой, мовчки, не гавкай на мойов голов, кому взявся співати? Оцему обдертому та обгризеному дідові? Ти собі геть до неба, скажи свому Богові, що най не посилає мені дурну птаху зі співом, бо як він такий моцний, най мені пішле моїх синів. Бо і за його волі я лишився сам на всі землі. Най твій Бог співанками мене не гулить, забирайся. І він кинув грудкою землі з жайворонка, та жайворонок ще краще почав співати над його головою і не хотів летіти до Бога. Ти, пташко, ти ніц, а ніц не розумієш. Як мій малий Іван вганяв за тобою, аби тебе й мити, як шукав твого гнізда по межах та грав на сопівці. То ти тогди, пташко, розумно робила, що співала, так треба було робити. Твій спів і Іванова сопівка йшли низом, а поверх вас сонце. Всі ви сипали Божий глас надо мнов, і над блискучими плугами, і над всім миром веселим, а крізь сонце Бог, як крізь золоте сито, обсипав нас ясно стев, і вся земля, і всі люди відблискували золотом. Так то сонце розчинило весну на землі, як у великім кориті.
А з того корита ми брали колачі, а колачі стояли перед музиками, а молоді в квітах любилися і йшли до слюбу, і котилася весна, як море, як потопа, а тогди, пташко, твій спів спливав у моє серце, як різка вода в новий збанок. Іди ж собі, пташко, в ці краї, де ще колачів не забрали, а дітей не порізали. Обома руками він взяв свою сиву голову та й схилився до землі. Стид тобі, сивий волосе, стидайся, що приповідаєш та приспівуєш, як плаксива баба, бо нічого вже тобі на цім світі не поможе. Ех, сини мої, сини мої, де ваші голови покладені? Не землю всю, але душу б продав, якби кровавими ногами зайшов до вашого гробу. Господи, брешуть золоті книги по церквах, що ти мав сина, брешуть, що мав, ти свого воскресив, кажуть, а я тобі не кажу, воскреси їх, я тобі кажу, покажи гроби, не я ляжу коло них. Ти видиш цілий світ, але над моїми гробами ти отемнів. Най тобі оця синя баня так потріскає, як моє серце. Та прийдіть котра до старого, ніби ви їх не обіймали, моїх синів, та не лягали в білю постіль, та вони були, як дуби кучеряві, та принеси на руках, байстерко, не встидайся, приходи. Дід тобі всі коверці під ноги підкине, а байструкові порубає все полотно найтонше на палінки, бо ти ходиш без вінка та плачеш від наруги. І дід здоймив обі руки вгору і кликав ними до цілого світа. Ходи, невісточко, ходи до тата, нам попа не треба. Голосно заридав, приляг до землі і нею, як хустиною, обтирав сльози і почорнів, та ще благав дальше. Або приходь хоч ти, коханко, без дитини, та на твоїй шиї я вздрю його руки, а на твоїх губах зачервоніють його губи, а з твоїх очей, як з глибокої керниці, я виловлю його очі і сховаю їх в моє серце, як у коробку. Я, як пес, занюхаю його чупер на твоїй долоні. Коханко, приходи і рятуй старого. Ти ще є на світі, а їх нема жадного, то найдіть дорогу до мене та принесіть вість. Насипте студеної роси на мій сивий волос, бо він мене пече кожди, як розжарений дріт. Моя голова палиться від того вогню. І рвав з голови сиве волосся та кидав на землю. Сиве волосся, пали землю, я не годен вже тебе двигати. Дорешти обезсилений приляг до землі і лежав довго мовчки, а потім лагідно розказував. Послідній раз прийшов Андрій, він був у мене вчений. Тату, каже, тепер їдемо воювати за Україну. За яку Україну? А він підоймив шабле в груди землі та й каже: оце Україна, а тут, справив шаблев у груди, отут її кров. Землю нашу йдем від ворога відбивати. Дайте мені, каже, білу сорочку, дайте чистої води, аби обмився, та й бувайте ж здорові.
Як та його шабля блиснула, та й мене засліпила. Сину, кажу, та є ще в мене менший від тебе, Іван, бери і його на це діло. Він дужий, най вас обох закопаю оцю нашу землю, аби воріг з цього коріння і не виторгав у свій бік. Добре, кажу, тату, підемо оба. Та як це стара вчула, та я зараз видів, що смерть обвилася коло неї білим рантухом. Я подався до порога, бо чув, що її очі віпали і покотилися, як мертве каміння по землі. Так мені здалося, але світло на її чолі вже погасло. А рано вони оба виходили, а стара сперлася на ворота та не говорила, але так здалеку дивилася, як з неба. Як я їх скидав на колії, то сказав: Андрію, Іване, взад не йдіть, за мене пам'ятайте, бо я сам, ваша мама на воротях умерла. До самого вечора Максим водив коні по ниві та не кричав уже, геть замовк. Діти, що вівці гнали, люди, що плугами попри нього дзвонили, зляку не поздоровляли його. Замазаний грязюкою, обдертий, кривий, він неначе западався в землю. Пізнім вечором, як Максим пообходив корови та коні та подоїв вівці, увійшов до хати. Ти, небого, геть затихла, замертвіла, якби в тебе хто ніж упхав, не годна слова сказати. Та я в тобі ще розгрібу трохи вогню. Він зварив кулешу, обрав білу сорочку, повечеряв і затих. Потім прикляк до землі й молився. А ти, мати Боже, будь мойов газдинев. Ти своїм сином посередині, а коло тебе Андрій та Іван по боках. Ти дала сина одного, а я двох.